Доброго ранку! Ми вас раді вітати. Підемо разом мандрувати, щось цікаве пізнавати.
Тарасик та Марійка запросили нас сьогодні у гості. Вони вдома знайшли дуже цікаві речі. Хочуть їх вам показати та дізнатися, чи знаєте ви, для чого вони потрібні.
Подивіться, що Тарасик знайшов у майстерні батька. Це інструменти. Ви знаєте їх назву?
Для чого ці інструменти потрібні? Ось молоток. Для чого він? Щоб забивати цвяхи. А це, діти, викрутка. Щоб відкручувати та закручувати гвинти або шурупи. А цей інструмент називається пасатижі. Вони бувають дуже різних видів і використовують їх для утримання, закручування, обрізання, наприклад, дроту.
А у вашому домі є такі інструменти? Хто ними працює? А ви допомагаєте їм?
А ось Марійка. Вона теж хоче показати цікаві предмети. Вам знайомі ці предмети? Називайте їх віник та совок. Для чого вони потрібні? Для прибирання. Віником підмітають сміття та збирають його на совок.
А це швабра. Нею миють підлогу, роблять вологе прибирання. А ви допомагаєте прибирати у своєму будинку чи квартирі?
А ось ще якісь речі. Нитки та голка. Що з ними роблять? Так, ними шиють, ремонтують одяг.
А ці речі ви зустрінете на кухні. Це мийка, губка, миючий засіб. Чи вмієте ви користуватися цим, мити посуд? Хто частіше користується в вашій сім'ї цими речами? А ви допомагаєте?
Марійка каже, що часто сама миє посуд, тому що їй самій хочеться бути великою і вмілою, як мама. А ще їй подобається, коли батьки її хвалять і називають помічницею та розумничкою.
А в Тарасика є улюблений вірш. Я маленький та завзятий помічник. Я батькам допомагати змалку звик. Працювати завжди весело гуртом. Ми швиденько все поробимо разом.
Як ви гадаєте, діти, яка це родина? Вона дружна, працьовита. Вони все роблять разом, один одному допомагають. І ви будьте такими, як Тарасик та Марійка. До побачення, діти! До нових зустрічей!